Оце таке мучение. Не можу назвати це нормальна дисковка. Приветствую вас на моєму каналі. Мучаю, мучаю поле, це по-другому не скажеш. Іде дуже туго. Що характерно, вчора вже кум один подіскувався, другий, а в мене чи не сохне, чи я не пойму. Якби така влага на следующий сезон, тут би хорошо було по врожайності. Ну, не знаю, залипає. Круг роблю, чистю диски, круг роблю, чистю диски. Заглублення, я б сказав, мінімальне. Я на 10 см заглубив. Вже не буде ці експерименти на всю катушку. Ну, забиває тоже капітально, бачу. Ось ось отак завалює. Трактору важко, трактор іде з буксом. Зараз трошки колеса поспускаю щось. Щось не того, короче. Може, ще мокрувато. Чесно кажучи, я не пойму, як у хлопців вчора не залипало, бачиш. Во-первых, непонятно, откуда беруться оці ось веточки, ну как би ж немає, воно все зарите, наверное, вириває. Оце сама основна задача чистить для диск просто забило капітально. Чого воно так це поле упорно не хоче? Ну, тем не менее, все равно гектар зробив, виходить картинка хороша. Мені кум каже, сій на цих гектарах кабаки, так що все, буду робити так, як кум каже. Сіять моркву или часник. Ну, пока надо задискувати. Кстати, дуже всім дякую, хто пише, підказує, коментує. Я согласен, наверное, плугом було б лучше, але в мене плуга нема, взяти його ніде. Кум Берлим каже, візьми, але у нього він там ржавий, а во-вторых, я плугом не вмію працювати. Еле диски тягне, я сумніваюся, що по такому мокрому этом мій 80-ка потягне плуг. А я бачив, мені там чоловік якийсь скидував відео, що в нього тягне, ну, це хорошо. Ну, і так, я ж чувствую, трактору важко. В общем, буде диска. Работаю тим, чим є. Як буде свій плуг, тоді буду работать. Но тем не менее, всім спасибо, що підказуєте. Колись навчусь. Картинка виходить хороша. Ну, це сложність: круг і чистю диски, круг і чистю диски. Зараз воно туманець, може, трошки позже лучше йтиме. Ну, сказати, щоб земля сильно підсохла, не підсохла. Така земля, конечно, тут хороша сейчас. Придумав такий лайфхак, промежуточна очистка. Просто назад здаю з дисками, і воно, виходить, оті всі бур'яни з стойок знімає. Щоб не кожен раз не виходить лопатой счищать. Ну, во всяком случае, це те, що я зрізав от эти чистики, лучше тим, що воно забивалось між чистиком і ступицею до такої степені, що приходилось ломом чистити. А зараз назад, наприклад, я здав і все. Воно очистилось, їхати можна. Залипа. Честно сказать, залипа, я думав, буде лучше йти, но все равно, хотя картинка получается лучше, поэтому потихеньку буду дискувати.
Ходю я в основному на п'ятій, около 6 кілометрів. <laughs> Быстріше просто не получается у трактора. А производительность, естественно, тоже слабенька. Це дивися, часика полтора, даже час 40 уже в полі. Воно он зовсім такий невеличкий гапличок зробив. Хотів акуратно, красиво відбити межу від сусіда. Ось що получилось. Нагорнуло кілограм 800 землі. Зараз попробую назад якось його розпихати. Половина дисків в основному не крутиться. 19 куча. Честно говоря, на этом дискувати я ці 18 гектарів закончу. За 4,5 часа, десь так, по моїм подсчётам, 3 гектари я з тої сторони зверху дискував, буде маяк. Чесно сказати, не бачу смысла. На два пальця получается дискувати. Диски в основному я или на катку везу, или приподнимаю. Ну, то есть глибини нема. Ось, допустим, візьмемо палку маяк. Ні, це вони вже тут херові, ну ось ось. Що сюди воно залазить сантиметрів 5, що сюди воно залазить так само. Ось ось, бач. Там, де именно в борозду чуть більше, а де ось між этими, воно так само не залазить. Поэтому, мабуть, воно буде так. А може бути, мені один там чоловік писав, каже, попробуй по морозцю, як буде морозець, може буде лучше. Бо забива, не знаю, чогось щось забива з усієї сили. Ну прикинь, це отака кучандра, <laughs> це раз. Ну це взагалі капець. І це ж кажу, 19 куча. І кожен раз я диски чистю лопатою, ну, в общем, це не робота. Може, в мене тут більше було дощів, чим у хлопців, бо я ж кажу, обидва кума вже подіскували, вчора ще даже. Ось, виходить, воно така полоска от сусіда. Ну я так прикидую, гектара 3 десь. Так, в длину я знаю, по ширині, ну, може 3,5, хай 3 гектара. Якщо погода буде, я ж кажу, попробую ще, може, по морозцю. А якщо ні, то буде воно так. Буде такий експеримент, подивимося, що вийде з цього рая. Бо виходить, воно ж на самом то деле ніхто не підказує, як лучше робити. Так, сам думаю, то хорошо, хоч в коментарях хтось щось пише, що лучше так, лучше сяк. Дивіться, виходить, я думав собі, що перший раз мелко передискую, так як я тут і зробив, ну воно там 7-10 см, а другий раз типа глибоко. Буде м'якче лізти, буде хорошо, плюс всі ж кажуть, підожди дощів, щоб воно ж этот, ну, типа, груду не вернуло. Короче, в итоге я дождався дощів. Воно ж, ну, все намочило, тепер трактор взагалі не може їхати, він з буксом все время йде, диски залипають. Ну, короче, це ось картинка вроде би і непогана виходить, но цель не оправдає средства. Я не знаю до кінця этого, ну дуже важко. Трактор все время йде з пробуксовкою, важко йому, важко, ну, видно, що важко. Я вважаю, це не є Правильно. А получається, як надо було зробить? Я оце єдинственне поле так зробив, ніхто мені не підсказав, чисто случайно получилось. П'яте поле. Я перерубав палку, наняв людей, і мені порубали, ну там містами хорошо, не дуже, ну неважно. І глибоко задіскував. Всьо, да, там велика грудка, ну воно ж його зимою грудка та ростуть, я боронами розрівняю та і всьо, или культиватором. А тут, получається, я прощолкав. Ну нічого. І более того, можна було зробить именно палку перебить і викинуть 4 диска, тоді б я ще глибше міг іти з першого прохода. Потому що цілину, от, наприклад, огород, бачите, я хоч і мокро було, ну на всю глибину без чотирьох дисків на ширину метр 80 получилось зробить. А тут буде так, ну нічого. Все, що не происходит к лучшему, розстраюватися не будем. Я дивлюсь, багато хто работав вообще по ноутілу, так що вони не заморачуються цією дисковкою, там этот, і все в людей роде непогано. Поэтому будем надеяться, <coughs> получится передискувати. Ну, як не получится, експеримент хороший. Тоже, кстати, поки до трактора йду, дуже велика дискусія там в коментарях було, що надо орать. Прям оранка, типа тема. Ну, у мене два, например, критерія проти оранки. Во-первых, ну, у нас тут в селові, ну, короче говоря, троюродний мій брат займається, і він більше 15 років не оре в принципі, не оре. Врожаї в нього капітальні. З цим поспорить нельзя. І у нас в Бердянці є тоже велике хазяйство, прям там, я не знаю, скільки там, тисяч 5 гектарів, ну багато, неважно, скільки там гектарів. Вони вже 27 років без оранки. І вони не по ноутілу работають, ну, понятно, в них агрегати лучше, но глибоко вони не переорюють. І в силу того, що я как бы понимаю, що оранка це дуже тяжело для трактора, я надеюсь научиться виращивать на дискованому, скажем так, без оранки. А может быть, конечно, прийдеться і орать. Бо, от, например, минулий рік багато хто в нас поорав, соняшник просто згорів. Зими ж не було як такової. В цьому году тоже, может быть, оце і всі дощі. Поэтому оранка таке діло. І плюс оранка, ну от у нас хлопці, большинство, я то не считаю нужним критикувати, пальцем комусь тикать, хто як може, так і робить. Ну, я ж бачу, що плуги не докидують і не глибоко. Получається, захват, метровий захват, робить як диски, як нормально, то диски можуть так зробить. Вроді би як і смисла нема. Ну, опять же, роблять чим є, тим і роблять. Так, ну, сейчас трошки почистю диски, щоб грязюку <coughs> додому не везти. І їду додому. Надо хорошо обдивиться трактор, обслужить, бо мені тоже, опять же, в коментарях писали, що це десь з-під прокладки масло, бачиш, підслинює. Воно не сильно, ну підслинює. Спрашується, чого воно там підслинює.
А так наче все сухеньке. А і трошки з рульової шланги ось дивлюсь. З рульової шланги десь текёт. Це десь аж зверху открутилось, надо дивиться. Ну і тут вокруг насоса надо керхером вимить, завести та подивиться, що воно к чому. Так, дракон на месте. Ось за те, що я кажу, тут була ж цілина, виходить, і на всю глибину було ще мокріше, херовенько, ну йшло. А там забива, на два пальця забива. Тут он глибина капітальна. Поки я катався в полі, батя ось такі класні щиточки соорудив. Один уже почти готовий, но надо ще пообварювати, позачищати сегментирование. І, кстати, ось стоїть внутрішня рубашка котла, надо обварить. Не забувайте, що ви у нас можете купити твердотопливні котли. Номер для замовлення ось бачимо. Отака викройка получается, покажи. Вигнули. Короче, надо знать, що таке геометрія. Чук-чук-чукс. Всякі сегменти. Сейчас ми його вигнемо, получится ще один щиток. Два щитка готові. Я їх обварив. Ну, себестоимость там чуть-чуть стоїть, не знаю, гривню 150, наверное, цей метал пішло. Ми його этот, ну, батя вигнув, вирізав, тепер осталось його закріпити, зачистити, покрасити та і все. Потому що оригінальні щиточки стоять як крило від самолёта з кронштейнами, що, і вони не несуть якоїсь смислової нагрузки, поэтому лучше зробити із того, що є. Їду до кума на поле, він дискує, в нього диски чого-то не залипають, якраз хочу подивитися. І тут є оцей же ж соняшник, який дуже пізно посіяли. Ще ось став же ж на це поле, дуже пізно його сіяли, бач, бур'яна нема, ну соняшник мокрий, гніє. Коли його уберуть, да, він вже гніє, ёлки-палки, оце да. Він мокрий-мокрий, страшне. Коли його убиратимуть, неизвестно. Ось приїхав. Звісно, тут залипати не буде, тут суха земля. Тут вона в грудку навіть не береться. Во-первых, тут піски, пісок і суха земля. Тут залипати не буде. Це совершенно друга музика. Мені таке, як говориться, і не сниться. У мене мокра-мокра. Ну, надіюсь, що це ж буде результат на следующу весну. Да, тут суха земля, тут можна, це вони тут паї ще якісь взяли, розробляють. Так що <laughs> розстраюватися не буду. Я думав, щось, блін, чи з дисками не то случилось. Типа як злазив хтось. У кума тут піски. Естественно, тут іде без проблем. Вона у мене мокра трошки, трошки друга у мене земля. Ну, будемо надіятися, що насититься влагою. Якби ще морозяки хороші та сніга хоча б по коліна висипало, тоді б следующий год був би хороший. Ну а я, тем не менее, їду. Дальше надо зварити внутрішню рубашку котла, щоб день був не зря. Раз приїхав в село, то надо поработать.
Так, внутреннюю рубашку трошки не доварив, проволока кончилась, надо проволоку їхать куплять. В общем, такий у мене получився трудовий денек. Не все прям так, як хотілося б, но тем не менее, все равно. Все, що не происходит, я считаю, к лучшему. Так що буде, як буде. Все, не забуваємо про лайки і підписуватися. До нових встреч. Пока-пока.